С ним договоримся, давайте проведемо вечір. Ванся починає тут розказувати.
Та це таке діло, аванс не знаю, паркет сюди.
Да. Так, ти що?
Сейчас.
Подивися, добре.
Я тут, да.
Блин, у всех этот кашель такой грудной, сказочный.
Да. Та це сирость, блядь. Поспав трошки.
Так одеваю жилетку теплую, солнышко, все, тишина, блин.
Я поспав на землі, блядь.
Только вот такая погодка, блин, ну что 3 недели уже, блин, прям ужас.
10 днів, блядь, поспав, блядь, в мішку і, блядь. Исторический момент.
Так.
Що, 5 гривень, да?
А, хорошо.
Подожди, хватит розмножувати.
Это я куди вже я шапку?
У нас прелюдія.
Я підпишу.
Ага.
Той
Слава Україні!
Героям слава.
Да.
Де? Тут габіти.
Да, тут десь, да.
А де це, може, з задньої сторони?
Чекаю, що знаю.
Сережа нам підписує.
Що ми патріотичні сили вимагаємо з нашого цього не призначати.
Треба Сережа, щоб печать привіз, да?
Да, да, бажано.
Вінницький голуб. Сейчас я ему позвоню.
Прочитав? О, дивіться. Ну і може чай поставити, звісно. Вот тут подпиши.
Прямо на этом, да?
Так.
Я ж можу буду женити.
Все.
Ну.
З нами не рахувався, рахуватися не буде. До тої пори, поки ми з вами не будемо проявляти свою громадянську позицію. І на сьогоднішній день я не знаю, як правильно зробити, просто якось треба, не знаю, від імені, напевно, цієї громади донести до керівництва нашої держави, до Порошенка, до Авакова, що ми не погоджуємося з тим, що з нами просто не рахуються. Слава Україні!
Героям слава!
Я прошу, хто виходить говорити слово, будь ласка, пам'ятайте, ми сьогодні спілкуємося з приводу проблеми, яка виникла зараз. Це призначення нового начальника міліції області. Саме через це не будемо переповідати, будь ласка, якісь конструктивні рішення, які ви можете запропонувати. Ми всі з вами люди, які вже багато пройшли, багато знаємо. Давайте пропонуємо варіанти, що ми хочемо. Відповідаємо на питання, що ми хочемо і як ми хочемо. Ми громада, ми маємо право вимагати те, як нам зручно жити, те, як ми повинні будувати свою державу. Саме через це думайте і виходьте до мікрофона, говоріть конструктивні речі. Будь ласка.
Слава Україні! Насправді говорити лише про міліцію не доводиться, тому що життя, воно багатопроявне. І я згоден з тим, що ми не бачимо тих змін, які всі разом очікували. Змін, за які ми стояли тут на Майдані, збирались, виносили ту владу. І, знаєте, на сьогоднішній день зроблено дуже мало. Разом з тим ми розуміємо, в яких умовах ми опинились. Фактично війна. Війна підступна, війна гібридна, називайте її хочете, але йде війна. І дуже хотілося б, щоб Вінницька область, я і раніше проявляла себе консолідованою, єдиною, мудрою, і щоб у нас був і в нас був український настрій, і жодних провокацій, жодних дій, направлених на дестабілізацію в області, ми не дозволили. І це насамперед залежить від нас, від Вінницької громади. Тепер стосовно призначення. Мене особисто обурює те, що насправді з громадськими активістами, з представниками громади ніхто не порадився. Нас не зібрали, що мало б зробити в тому порядку, в тому режимі, як ми звикли і хотіли би бачити. І не запропонували розглянути нову кандидатуру, так як це робилося попередньо, коли йшов он на посаду, коли вийшов Школьний, вийшли інші кандидати і звітували перед громадою, з чим вони йдуть. Насправді нам сподобалось те, як побудував свої стосунки з громадою Олег Михайлович Ольний. Насправді він виявився мудрою людиною і в той буремний період, коли тут все гуділо і коли буквально 5 хвилин залишалось до штурму управління МВС в нашій області, він стояв разом з нами, він стояв на цій сцені і він зробив все, а ми разом з ним зробили все задля того, щоб якогось неподобства чи якогось агресивних дій не було. І вінничани в цьому плані проявили себе мудро і виважено. І сьогодні ми говоримо, що дуже хотілося б, щоб і далі ці стосунки продовжувались, щоб той начальник міліції і буде Наступником, щоб він продовжив традиції і започаткував Школьний.
Як сказав Володя, що з громадськістю ніхто не радиться. А це для нас оцей приклад, нове призначення і втихаря від нас, це то, що з нами і не будуть радитись. Це нам показово було для нас, що ми вже ніхто, ми вже нічого значити не будемо, і що громадськість може просто розійтися. Якщо ми зараз проковтнемо це призначення, то тоді нам навіть не варто буде більше збиратися. А чи от сказали, що Школьний вже не хоче бути. А хто, скажіть, вийде і скаже, да, я хочу бути, ну от мене зняли. І вже прийшов новий керівник, і вже пішли кулуарні домовленості, який він хороший, який він все. Не має так бути. Нам поставили Школьного, він у нас був весь цей час. І зараз в тих умовах, які є, міняти керівника, який 2 місяці тільки буде, як мінімум, входити в посаду, це неправильно. І якщо ми зараз це проковтнемо, то тоді, я вже кажу, нам немає чого тут збиратися. Слава Україні!
Слава Украине! Начальник штаба Винницкой областной народной самообороны Алексей Иванович. Я хотел бы сказать следующее. Вы видите сейчас со всех источников, да, от президента до кабинета министра, все говорят о децентрализации власти. То нам сегодня показали, какая децентрализация власти у нас, понимаете? То есть, опять-таки, громадскость никакого влияния не имеет опять на ту децентрализацию власти. Мы не должны этого отпускать просто так на самотек. Дело не в том, что там по фамилиям Школьный, Петров, Сидоров, Иванов. Дело в принципе. В принципе того, что громадскость должна четко участвовать в процессе того же выбора судьи того же, того же прокурора и того же начальника милиции. Вот мы за какие принципы стояли на Майдане и будем стоять, и отпускать этого не будем. Слава Украине! Сейчас Таиса зачитает вот нашу резолюцию нашу зачитает.
Зараз правий сектор зачитає заяву від нас усіх. А я вам хочу сказати, що, ви знаєте, коротко поки. В Житомирі 2 тижні тому хотіли призначити керівником УМВС пана Фоміна, ви знаєте. Він був 32-й в списку людей, які насправді погрожували людям на Майдані, був керівником слідчого відділу. І дякуючи тому, що там зібралися активісти у Житомирі, вони 4 години там понесли шини, запалили шини, і їм відмінили те призначення. Приїхав заступник міністра особисто. Я думаю, що якщо ми зараз будемо дуже м'якими, то у нас закінчиться історія цим.
От, я вважаю, що ситуація така. Навіть якби Олег Михайлович Школьник хотів залишитися, він не може цього сказати відкрито, правильно? Бо накази керівництва не обговорюють. І оце, що зараз починається, ці качелі, знаєте, а давайте, а він не хоче, хоче. Насправді громадськість не цікавить, чи хтось хоче, чи не хоче. Громадськість цікавить тільки одне. З нами це питання не погодили, з активістом. Давайте завтра нам почнуть всіх так призначати. Якщо ми зараз попустимо, нам почнуть робити так далі. Питання не в тому, хоче він чи не хоче, і хто хоче. Давайте ми нас не спитали, хто хоче. Да. І я вам хочу сказати, що зараз, ви знаєте, нестабільна ситуація, у нас в Придністров'ї. Не можна так, щоб просто зараз людина, яка була в Києві, яка нікого не знає. Вона не знає своїх міліціонерів, не знає керівників райвідділків, вона нікого не знає. Вона ця людина почне тільки входити в курс діла, взагалі, що відбувається в країні. Тому питання хоче, не хоче, може, не може, не обговорюється. Я хочу зачитати нашу спільну заяву, і я думаю, що ви всі підтримаєте, і ми вже тоді разом з шинами підемо туди. І ще раз хочу повторити, хоче, не хоче, нас не хвилює. Хвилює те, що тихо, по-тихому, о 6 годині вечора, при закритих дверях, без преси, призначили керівника.
Слава Україні! Я Наташа Польнікова, керівник Вінницького міського правого сектору. Я є представником, і ми також підтримуємо ваше рішення. Разом з активістами написали звернення президенту, міністру МВС України, голові Верховної Ради України, прем'єр-міністру України. Заява Вінницьких патріотичних сил. Після того, як активісти разом з представниками влади та силового блоку почали активно розбудовувати територіальну оборону області, готуючись до можливого вторгнення Росії зі сторони Придністров'я, після того, як на сайті Новоросії було анонсовано проведення мітингу Вінницькою Народною Республікою на 13 вересня, після спроб у Житомирі призначити злочинця на посаду керівника УМВС у Житомирській області, у нас у Вінниці за зачиненими дверима було без участі преси та громадськості вчора після 18 години було представлено нового керівника УМВС України у Вінницькій області. В країні війна, ми прикордонна зона, поряд знаходиться ворогуюча сторона. І ось так у нас просто по-тихому знімають керівника області, привозять з Києва людину, яка нічого не знає про ситуацію в регіоні, якому принаймні ще місяць потрібно, щоб увійти в курс справи. Справи доручають незнайомій людині, яка може виявитися сепаратистом, як в Луганську, може здати місто, як в Донецьку, може наказати розстрілювати активістів, як це було зроблено в Одесі. Тому ми, активісти з усієї області, будемо відстоювати своє законне право на публічність і обговорення з громадськістю усіх важливих призначень. Враховуючи вище викладене, вимагаємо відновити на посаду керівника УМВС України у Вінницькій області Школьного Олега Михайловича, в подальшому будь-які кадрові призначення на керівні посади у Вінницькій області не проводити без попереднього узгодження з активістами громадських рухів та організацій Вінниччини. До 13 години 6 вересня новопризначеному очільнику УМВС України у Вінницькій області подати рапорт та скласти свої повноваження. У разі невиконання наших вимог будемо змушені до більш радикальних дій.
Ще вам хочу сказати, що того керівника, що призначили, згідно нашої інформації, він був керівником Солом'янського райвідділку під час Януковича. Тобто, ви знаєте, нам спочатку британського призначили, який був Голосіївського, тепер цього. Ось така наша заява, її підписали активісти. Прошу, хто за, проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Немає. Тоді у нас спільний план дій такий. Ми йдемо, заносимо туди групу активістів заяви разом з шинами, даємо їм термін до 13 години, щоб цей новий керівник явився. Якщо після 13 години він не появиться, ми почнемо потрошки їх палити. Слава Україні!
Вінницька районна самооборона, юрист Анатолій Коломийчук. Шановні, я вважаю, що це ми дуже добре зробили, що сьогодні зібралися. Но я пропоную слідуюче, що кожної суботи о 10 годині заслуховувати керівника обласного відділу народного господарства Вінницької області разом з районними керівниками, що зроблено і що він зробив. А то прийняли закон про оновлення влади і нікого, і ніхто не чешеться. Вибачте за такий термін, не може, не зовсім нормально. Я пропоную, щоб кожної суботи звітував перед Майданом керівник галузевого відділу. Це і сахарпроми, і медицина, і промисловість, таке інше. Тому що в обласній раді толку не буде. Там більшість регіоналів і голова обласної ради, член «Батьківщини» і Сулейко затюкають, і вони не зможуть дати раду. Якщо ми всі не допоможемо, давайте приймемо і проголосуємо за те, щоб починаючи з слідуючої суботи керівник відділу внутрішніх справ звітував, якщо він сьогодні не з'явився і не втіче до слідуючої суботи, і так по списку. Хто за те, щоб прийняти цю пропозицію? Голосуємо. Спасибі.
Слава Україні! Володимир Мельник, представник авіації самооборони. Ну, ситуація склалася. Що ми будемо говорити? Ми можемо говорити довго і нудно, приймати якісь рішення, але треба щось робити, щоб бачили нашу силу. Якщо до 13-ї години не буде ніяких ворушінь, будь ласка, вон треба ставити палатки, ставити шини і щось робити. По-перше. По-друге, дуже була хороша традиція, коли президент на вихідні ставав перед телекамерою і розказував, що зроблено. Отак же саме хотілося б, щоб в нас Так же само по обласному телебаченню, по кабельному, і наші керівники теж приходили, сідали перед камерою і розказували: от, будь ласка, зроблено то-то, то-то, і ми будемо робити і рухатися в такому-то напрямку.
Перший рядочок.
Ну так а что, закрыто, блин, не работает.
А щоб зараз сепаратисти були, треба попросити захист.
Ну, я вже прийшов ось вже.
Сепаратист?
Ні, я виконуючий обов'язки заступника начальника УВС.
Хорошо.
Да. Фамілія моя Сокиран, звати Сергій Володимирович.
Це ви якийсь новий?
Не, Сергей Владимирович,
Да, я тільки призначений, ось я приїхав за то 3 дні назад.
он зато приехал, да.
А це мене призначили, виконую обов'язки заступника начальника УВС. Поки.
Ваш новий очільник вже є на місці?
Сергей Владимирович, значит, дивіться, это сам.
Ні, його немає, йому з понеділка він приступає до виконання обов'язків.
Не открывает. Мы вам вручаем наше требование, которое будет это самое передано по инстанции, в том числе мы передаем его вам.
Да, дякую. Дякую. Угу.
Вот, и вимагаємо, значит, раз, два, три пункта.
Звоніть йому.
Так.
Дзвоніть йому, ми даємо вам термін до часу дня, щоб він сюди явився.
Ага. Я з вас зрозумів, дякую, зараз все передам.
Да, и мы хотим с ним зустрітися.
Хорошо, все, нема питань, все зараз передам.
Кожну годинку складаємо один рядочок шифру.
Ну, я думаю, що це не потрібно. Ви ж Вінницька міліція завжди з громадськими організаціями, завжди підтримувала нас, ніколи не було тут
Ми ще не палимо. Ми тільки складаємо.
Вінницька міліція це Вінницька міліція, а керівник з Києва це зовсім інше.
безпорядків на міліції. Да. А яка різниця?
Велика,
Ну,
Вас не
велика.
почекайте.
влаштовує ваш керівник?
Ні, ми
Який був?
Для чого така ротація?
не можемо, ну, це не наша компетенція,
Можливо, ви дасте якісь характеристики, що ви просили би там.
ну, як я можу? Ні, це компетенція Міністерства внутрішніх справ, ми тут, розумієте, це не наша компетенція. І взагалі, я думаю, взагалі думка моя особиста як міліціонера, що якщо громадськість буде ставити міністра внутрішніх справ або міністра оборони, який тоді порядок у нас буде в державі? Нам треба професіонал.
Ну, чекайте, ну одразу, ми не ставимо слово.
Ну, ми ж не вибираємо не з професіоналів, ми
Не треба, ми не хочемо.
Все добре, я ваші вимоги ваші я отримав.
вибираємо з тих людей, які себе зарекомендували.
Дякую. Все ми зараз будемо реагувати. Згідно закону України про звернення громадян.
Хоч би представили
Да, протягом
Ні, згідно
його, сказали,
місяця, ні.
закону тут не треба протягом 5 днів.
хто, що, а так бац і на тобі новий.
Все, тут ситуація, ви знаєте, яка тут ситуація.
Я вас зрозумів.
Згідно закону про звернення громадян не підійде, бо протягом місяця нас не влаштовує отримувати відповідь.
А знаєте?
Хорошо, ми вам дамо.
А сьогодні до часу дня не можна.
Добре. Ну, ви знаєте, що сьогодні вихідний день, да?
А ви його
Ну,
Я навіть зараз буду шукати в перший відділ, щоб зареєструвати.
знайдете. Це не штатна ситуація.
тим більш це форс-мажорна ситуація, викликайте вашого нового
Да.
В области объявлена боевая тревога,
керівника.
Да,
проверяем.
Хорошо, добро.
В країні йде війна і вихідний.
все. Да, не може
Добре.
Наші ці розговори, блін.
бути.
Все, дякую за увагу.
Кожну годинку складаємо рядочок новенький.
Хорошо.
Ну а як же, розложіть красиво його.
Ні, то складаю пірамідку сразу.
Гарненько.
Ну да.
Ну, щоб хорошо запалити.
Перша годинка.
Ну так, щоб не близько біля здання.
Ні, то не так.
Щоб хорошо горіло.
Це дуже близько біля здання.
Нормально, нормально.
Нормально, нормально, да.
А можна ще туди далі таку викласти?
У нас взагалі їх 200 є.
Это ближче сюди. Біля самого здання не
А ладно, і запаску пожертву ради хорошого дела.
Ви дуже близько біля здання.
Ну, щоб загоріло. Ми сюди що прийшли?
Зданием надо помочь.
Да.
Здання
О.
Красивенько.
Їм же ж
Котра година зараз? 11?
10:26.
Фіксуємо час.
Через час вертаємося ще за одне питання. Півгодини тому назад ми поспілкувалися з керівником, який був керівником міліції, Олегом Михайловичем Школьним. Він набрав при нас по телефону уже нинішнього нового керівника, і той просто фізично не може зараз приїхати у Вінницю, тому що знаходиться зараз в Дніпропетровській. Ми розуміємо, 800 кілометрів – це принаймні 8 годин часу. Тому просто фізично не може виконати нашу вимогу, але він погоджується зустрітися з громадськістю у понеділок о 15 годині. Громадськість може задати всі запитання, висунути всі вимоги. І якщо він сказав, якщо громадськість не влаштує, він готовий буде написати рапорт. Тому це питання ми переносимо на понеділок. Якщо у когось є якісь запитання щодо діяльності міліції в області, щодо керівників районних, будь ласка, готуйте запитання о 15 годині. В понеділок ми маємо нагоду сказати все, що ми думаємо, і висунути наші вимоги.
Дякую.